Так, в мене зараз борг сто тисяч, я... І це все, про що я думаю, мені здається. Я тупо... Я не можу жити, блядь. Я... Мене, знаєте, що ще от бісить? От в мене борг, я з людьми ділюсь про це, і в мене є друзі, які чують, що в мене борг, і хизуються своїм якимось боргом. Ніби це змагання, блядь. Якимось крутим своїм боргом. Я, <laughs> я так другу нещодавно сказав, що там в мене борг, він каже, кому ти винен? Кажу, Монобанку. Він такий, скільки ти винен? Кажу, сто тисяч. Він такий, Джейхунчик, я був винен двадцять тисяч доларів. І не Монобанку. Мене чекали біля будинку люди непрості. Я думаю, хто, вампіри, блядь? Що це за люди? Ні, ну є плюси, що ти Монобанку винен насправді, бо Монобанк не нагадує тобі, знаєте, що коли ти людині винен, вона тобі прям постійно нагадує. Ти не можеш навіть сторіс робити там. Ну, якщо боулінг, більярд, точно вона відповість тобі на цю сторіс. <laughs> сто відсотків буде відповідь на цю сторіс. Монобанк так не робить, що ти щось, блядь, купуєш матча чай, там оплата відхилена, ти що, охуєл, блядь? Мінімальний платіж у нас немає, а матча чай залітає у нас. Я не знаю, чи я правильні рішення зараз роблю. Я на стресі купую щось. Хто так ще робить? Підтримайте, чи ви... Да. Не знаю, скільки... Аліекспрес собі скачав. Ще ці товари з Китаю. Я в жорстких мінусах, я нещодавно купив собі оцей світильник космонавт. <laughs> Ви знаєте, я такий... Просто щоб я такий, ну, коли на вулиці буду жити, щоб воно <laughs> підсвічувало мені, ніби я в космосі. Я тупі речі. Я скачав якусь ще, блін, чи Аліекспрес, чи Тему, там якась нова штука. Як, як? Тему. Т- Окей, тему. <laughs> Тему я скачав. І там, ви знаєте, у вас теж цей прикол, що там не треба підтверджувати оплату. Чому? Чому не треба підтверджувати? Бо я хочу, щоб можна було під... Бо я щось по приколу навіть купував собі, бо я не знав як. Найтупіше, що я свідомо купив е, з Китаю, це професійну камеру за тисячу гривень. Професійна відеокамера за тисячу гривень. Чи фото, я, я не знаю, що це взагалі.
Народ, я вам зараз покажу декілька фотографій на цю професійну камеру, <laughs> які в мене вийшли. Я вам скажу чесно, я один раз фоткав на нього природу і зрозумів, як вигадали Майнкрафт.
Ну, вона фоткає, ну таке, що ніби це скрін з камер відеонагляду, ніби ти горілку крав. Там завжди ефект, ніби вода потрапила на кадр. Вообще. Всюди пікселі, я ліс сфоткаєш, там пікселі. Я, прикиньте, кікбоксингом займався. О, так. О.
Це, це вже прикол. <laughs> Да. Ну, реально, дуже довго займався кікбоксом, але я по характеру сильно терпіла. Я не знаю, як... Ну, отак вийшло. Е, так, я по характеру жорсткий терпіла, реально. От я вмію битись, прям чітко я вмію битись, але, ну, прям мені можеш сказати, пішов нахуй, хачі. Я мовчки, мовчки, сумний, але мовчки піду. Піду, можу сказати, хуй з рта витягну. Я можу... Не знаю, чи це лікується. Чи... Але в мене буває настрій, коли якісь періоди, коли дуже все хріново, і тоді я реально стаю, типу, трошки на емоціях. І от в мене якраз був такий вечір, дуже дивний для мене. Я їхав виступати в мажорський заклад перед дуже багатими там якимось типами, людьми на восьме березня. А це мене кинула дівчина, і там такі контакти. Ти мямля, сука, йоб! Та, та, конечно, изменял. Ну, блядь, там такі <laughs> дуже жорстко, дуже жорсткі. І я сильно злий, і все ще гроші мені, вона така, та ти ніхто, сука, без грошей. І я їду туди, я вже бачу їх погляд, мені не подобається. І там всі жахливо виступають, там коміки виступають між треками. Просто на його, <laughs> ну, і виходить комік біля колон, от там, якби зараз виступав, в кутку. Отак, і ніхто не заходить, і я виступаю, я теж не заходжу, я бачу їх усі обличчя, якийсь мужик сидить прям з дружиною такий: заканчивай! Ну, я, я дуже непрофесійно себе повів, народ. Я мені, ну, дав ход емоціям, типу, заплакав, побіжав. <laughs> Мажори, йоба! <laughs> Ні, окей, я, я щось дуже сильно вибіг. Я не знаю, ну це в мене просто дуже багато речей співпало в один момент, злість. І я не пишаюся цим, це жахливо. І я в мікрофон кажу, ну да, будемо закінчувати, от з людиною хочеться поговорити. І ще менеджер їх підбігає. Там такі менеджери, ну ви знаєте, такі менеджери, які клієнт найголовніше, клієнт найголовніше, клієнт. Все, він сказав закінчуйте, тому закінчуйте. Я закінчую, йду до його столика, підходжу, кажу, що заканчивай нахуй? І я жорстко кажу, що заканчивай, виходь, бля, по базарю. Я отак, і він на дружину повертається. Або вони так можуть робити. Я думав, він просто на клоун на сцені. Я отак, вона підбігає, каже, що ви робите, так не можна, в нас заклад який. Я кажу, та мені похуй, блядь, ти не можна. Я... Коротше, вона щось мене відводить, там, щось якийсь кіпіш. Вона каже, так неможливо, так неможливо. Кажу, так, блядь, теж не прикольне ставлення. І підходить старша за неї, яка завідуюча закладом, і вона їй скаржиться жорстко на мене. Типа, він отак, він підходить до клієнта. Кричить. Вона каже, та нормально сказав. <laughs> Та, блядь, а що йому, мовчати? <laughs> І потім, потім мені кажуть, е, тебе там за стіл. До речі, я ж і не знав, хто там. Так не треба робити. Може там якісь бандити, які мене просто... Яка різниця, вмію бити чи ні? Просто кудись вивезуть, закопають. І от якраз такий момент, тому що мені кажуть, з тобою хтось хоче поспілкуватись.
І тупо, як в кіно. Е, <laughs> я такий, да, окей. Е, і я підходжу, і там за столиком десь сорок років мужик сидить, отут два охоронця поруч з ним. Він курить цига... сигару. Я в кіно тільки бачив таку хуйню, як це. Кажу, вимкніть, блядь. Ну, відповідайте вже, похуй. Це він вам телефонує? Каже, завадь йому в останній момент. Все там. Хтось, хто телефонував? Хто телефонував? Славік Бізнес. Оце от такі люди там в закладі сиділи. Славік Бізнес. Коротше, сидить цей мужик дуже, я не знаю, в нього якась така аура. Просто сидить два охоронця, він палить сигару. І просто навіть не каже мені, отак робить. Я сідаю. <laughs> Каже, Донецька область. Парень з характером. Я думаю, мля, ми що, в фільмі нахуй? Що це за нахрен вообще? Кажу, та. Донецька. Відпустіть мене. Каже, віскі. Я взагалі не п'ю віскі, але йому важко відмовити. Насправді, якби він мені сказав, трахнем тебе, я такий, ну. А треба. Отак кажу. Так. Мені наливають віскі чистяк. Я п'ю як малолетка, до речі, алкоголь. Я от від сідра мені навіть кислий. Віскі дуже жорстко пити, якщо ти... Я п'ю і просто нічого нахуй не відбувається. Да, такий кінець історії. Я знаю, да, це е, <laughs> просто зі мною спілкуються, я думаю, навіть десь в охорону не запросять. Ну, хоча я розумію, да, чому. Але обійшлось. Бачите? Угу. Все, ви пішли. Лох навіть не в'їбав йому. Просто терпіла, бля.
Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а також можете підтримати молодий проект одноразовим донатом на платформі Base.